Сидять хлопчики, і вони усі в намордниках. Але ти бачиш, що ця падла посміхається. Вона тобі посміхається. Оце страшно. Не знаєш навіть, куди тобі дивитися. Дивитися собі під ноги, чи дивитися на них, чи дивитися повз них. А вони просто з тобою всюди. Ми Ліка Базіліка, і ми релокований бізнес, який приїхав з Херсону до Одеси. А, прийшла війна. А, ну що, прийшла війна, і двадцять четвертого лютого ніхто не прийшов на роботу. двадцять третього лютого ми дуже гарно попрацювали у двох, у двох закладах. Так сталося, що на той момент ще, знаєте, в Херсоні якось це відмічали. Я не знаю, ну, треба про це казати або ні, але ми як кондитерська ми працювали, і я пам'ятаю, що дуже багато жінок приходили саме за десертами для того, щоб привітати кохану людину з тим, що він захисник. Я не знаю. Ну, я, я розумію, що це не, не, не наше свято, але так було. І я пам'ятаю, що ми дуже сильно попрацювали, ми дуже втомилися. Все, що було, ми все віддали на волонтерство. Ніхто не думав про бізнес. Знаєте, кав'ярні, вони трошки акумулювались, і багато кав'ярень в Херсоні працювало. Працювали е- із коров'ячим молоком, прям сирим, прям ось просто молоко з-під корови, кип'ятили, робили каву людям, бо людям треба було якось жити. У мені був такий тваринний страх, я боялася вийти з дому, е, та не те, що за кавою, ну, за хлібом боїшся вийти. Що так страшно, як на той момент було під окупантами, не страшно було жодного випадку, навіть коли були обстріли в Одесі, і буквально у вісімсот метрів прилетіло у собор, і просто у нас все тремтіло, було дуже страшно, там, ну, прям вибухи були дуже великі. Але було е, страшніше, коли у тебе просто танки під, під, під вікнами, і вони гудять, і просто світять тобі е, через там вікна, через, ну, через все. Просто ти бачиш, що там танки, і вони не наші, і ти просто не знаєш, що воно там буде. А ти виходиш на вулицю і бачиш там, условно, я не знаю, ну там Б Т Р їде там по вулиці, і сидять хлопчики. І вони усі в намордниках. Але ти бачиш, що ця падла посміхається. Вона тобі посміхається. Оце страшно. Бо в неї тут автомат, а вона тобі посміхається, і ти не знаєш, ну, Що, що ця посмішка може означати? Ну що, руська ковбаса, руські сигарети, оце все. Ну було прям страшно, бо ти йдеш по вулиці і ти не знаєш навіть, куди тобі дивитися. Дивитися собі під ноги, чи дивитися на них, чи дивитися повз них. А, а вони просто з тобою всюди. Вони на, на ринку, на базарі, вони біля аптеки, ну вони просто всюди. Коли ти бачиш просто двох солдатів з ринку, а вони йдуть, а у них просто, я вам кажу, у них отак от дві, два шопери набиті гривнями, просто набиті. Вони кажуть, так вони тут ходять щодня, трусять. <laughs> Просто набиті отак от. Один з автоматиком, а другий отак іде. Ми їли. Ми їли, що дурні. Ми їли, тому що ми боялися, що завтра їжі не буде. Ну, от ви можете собі уявити? Ти просто сидиш і думаєш, так, я зараз з'їм побільше, бо треба їсти, бо зараз, ну, от вона є, а завтра може не бути їжі. Ми так досиділи до Великодня. Ми взагалі виїжджали чотири дні е, поспіль. Ми виїжджали, нас е, просто розворачували, ми не могли виїхати. Хтось пише, все добре, можна виїжджати. І ми реально ми їдемо, і ми чекаємо, що буде там десь п'ятдесят блокпостів, і що буде просто хана. Ми будемо зараз зупинятися просто ось так. Але ні, ви знаєте що? Вони там всі понапивалися, вони там були такі бухі. І вони так, вони інколи е, просто могли е, там, ну, махати ручками і такі, зупиняйтесь. Там, перевірити багажник, такі, а що це у вас, снікерси? Ми такі, ну так, снікерси, хочете, там, беріть. Ну, беріть, тільки не, не чіпайте. Вони такі, ну я бачу, що у вас дуже багато е, дівчат в салоні, тож я візьму один снікерс. І я думаю, хай би ти вдовився там просто тим снікерсом, але ну, ну це просто, це, ну немає слів. Ви розумієте, це такий когнітивний дисонанс, коли ти бачиш їх і ти думаєш, ну ти тварюка, ти просто розстрілюєш людей, і ти улибаєшся. Прямо на полі, вже комендантська підійшла, вже темно, вже треба щось робити. І ми там прям застрягли, і ми тридцять годин стояли в полі. І просто ти тільки бачила, так щух, <laughs> щух. Просто було, оце було страшно. Там, я не знаю, ми донатили на З С У з перших же днів, коли просто дивились новини, ми такі, що? Донат? Що це таке? А що треба робити? А, сюди, окей. Але в якийсь період просто, ну, гроші стали закінчуватись, і ти розумієш, що, ну, в принципі, я не знаю, щось треба робити, треба їхати кудись заробляти. І було дуже-дуже лячно в плані того, що у мене батько залишився в Херсоні і чоловік в Херсоні. Я дуже сильно е, боялася саме мобілізації з е, руської сторони. О- оце було, мені здається, головним стимулом просто поїхати з Херсону на той час.
А, ні в коєму разі ми не пожалкували про відкриття. А, ми наразі працюємо в плюс. Нам вистачає на життя. І я хочу вам сказати, що прийшов той момент, коли я не переживаю про те, що мені платити за хату. Ми там взяли трошечки грошей там у батьків, трошечки у нас залишалося, трошечки ми збирали. У нас була така банка в монобанку. Після того, як ти за все, за все заплатиш, у тебе там залишається от стільки коштів, і ти їх просто в баночку. І отак от ми цю баночку просто збирали майже рік. Зіштовхнулися з тим, що в Одесі люди нікуди не поспішають. І, як то кажуть, не за последнє живем. Ми такі: доброго дня, нам приміщення подобається, давайте будемо там щось ми робити, давайте вже документи, ми щось зробимо. Добре, завтра зустрінемось. Тиждень проходить, ти йому дзвониш, він каже, а, да, сьогодні, давай сьогодні, хорошо. І це стосується, в принципі, всього. Ремонту, я не знаю, щось зламалося, ти там дзвониш майстру, він там їде три дні до тебе. Але в Одесі дійсно так, що тут набагато більше перевірок. Тобто до нас в перший же місяць прийшли, в принципі, всі. Благоустрій, реклама, податкова, в принципі, всі прийшли, хто, хто хотів, але ми до цього готувалися, ми знали, що таке буде, тож, в принципі, ну, нам було нескладно. Коли ми повернулися в Херсон, ми побачили дуже сумну картину в тому плані, що людей дуже-дуже небагато, воно гупає, сильно гупає. І один наш заклад, він був під колаборантами, я не знаю, як так сталося, так сталося. І ми десь через два місяці, коли повернулися, я кажу, треба зламати замки і подивитися, що у нас там. Ми заходимо, а там сморід стоїть, ну, я вам не знаю, я думала, що там хтось, ну, помер. Прийшли наші, відбили Херсон, а ці тварюки на кухні щось там робили, на моїй кухні. Вони там різали собі м'яско на дошці, там, я не знаю, хлібушек нарізали. І от вони як це все робили, вони так і побігли. Ага, тут були окупанти, тут у нас кірієшки, тут у нас якась непонятна руська кава, тут у нас е, якась гуманітарка, а тут у нас холодильник вимкнений з м'ясом. Клас! І це просто зеленого кольору, воно воняє, воно смердить. І я розумію, що все, ну, моєму приміщенню, в принципі, допоможе тільки-тільки ремонт або спалити, або <laughs> я не знаю. Коли тобі двадцять-двадцять два роки, тобі багато грошей не, не треба, ти просто їх, ну, складаєш, щоб вони були <laughs> тобі для розвитку. Перша кав'ярня була змушена відкритись. Коли я відчинялася, у мене було п'ять тисяч доларів. Це все, що було, і я їх всі-всі витратила. Але е, я вам хочу сказати, що бізнес Функціонував з першого ж дня, як ми відкрилися в кав'ярні, і ще впродовж, певно, року весь прибуток йшов на розвиток. Ми працюємо з двадцять четвертого квітня. До нас перший місяць дуже багато херсонців приходило. А потім, потім вже ми трошечки розкачали і одеситів. Вони теж нікуди не поспішають. Тож каву у восьмій ранку у нас ніхто не п'є. Ну, у нас в меню п'ятнадцять сніданків з м'ясом, без м'яса. Ми любимо веганів і не веганів. <laughs> У нас одинадцять або дванадцять видів шу. І ще ми робимо торти на замовлення, ну, дуже багато щодня. У мене бабуся, вона найстаріша бариста міста Херсона, і вона продає розчинну каву вже дуже-дуже давно. І ось так помалу вона мені каже: слухай, ну давай щось будемо робити таке, щось на продаж смачненьке. І я почала робити піцу, таку, знаєте, прям квадратну таку прям домашню. І почала робити такі великі кекси, щоб люди на ринку могли собі і дозволити, і, ну, нормально якось існувати, і щось, щось їсти. Охарактеризувати мене можуть тільки е, члени моєї команди. Але вони взагалі-то не шка-, не скаржаться, бо, ну, я не знаю, ми їх годуємо, любимо, і у нас дуже здорова дружня атмосфера. Ну, слухайте, коли е, з тобою працює твоя мама е, щодня, майже без вихідних, і коли з тобою працює чоловік, і ми не сваримось, ну, певно, це про щось каже. Ну, то, ну, мама може на мене трошечки покричати, бо вона, е, ну, мій шеф. <laughs> Наш заклад такий, що ми трошечки не, не про гроші. Розумієте? Мені зараз не важливо заробляти стільки, скільки це було в Херсоні. В Херсоні було добре в фінансовому плані. І ми працювали багато. Зараз, може, людей не так багато. І ми зробили ціни такі, щоб кожен міг просто собі дозволити якісний продукт. Ось це для нас важливо. Ми зараз живемо в такий особистий важкий час, і це дуже важливо платити податки за всіх. Бізнес і в цілому Україна буде триматися у майбутньому саме на молодих підприємцях середнього бізнесу.